Я радий вітати вас, шановні телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Християнство – це життя в постійному єднанні з Христом. Існує два види цих стосунків. В першому випадку вони можуть нагадувати певну систему, розвиватися за певним методом. Щоденне вивчення Біблії, ранкова молитва, щотижневе відвідування церкви. Інший вид – неформальні стосунки, тобто єднання з Ісусом протягом цілого дня у круговерті численних справ. Зверніть увагу на пораду, яку дає апостол Павло в першому посланні до Солунян. Невпинно моліться. Зв'язок з небом ніколи не має перериватися. Цими словами він говорить про дух молитви, властивий життю християнина. Апостол працював ніч і день та молився ніч і день. Найрізноманітніша діяльність не витіснила молитви з його життя. Активний зв'язок з Небесним Отцем завжди був для нього першою справою. Чи розумієте ви, що хоче сказати апостол? Він говорить про неформальні стосунки. Християнин має перетворити своє життя на нескінченну молитву. Це не означає, що протягом цілого дня слід стояти на колінах. Просто всі наші справи потрібно узгоджувати з Христом. Домогосподарки можуть молитися під час прибирання квартири, приготування їжі. Чи можете ви працювати, навчатися, займатися спортом, купувати і продавати з молитвою? Якщо ви уважно проаналізуєте свої повсякденні справи, то побачите, що це не так вже й складно щодня присвячувати частину часу Ісусові. Наша проблема в тому, що ми не пробуваємо в неформальному єднанні з Богом протягом всього дня. Невпинно молитися – це сутність християнського життя. Коли в Біблії згадується про те, що Енох, Давид, Авраам, Ной та багато інших героїв ходили з Богом, це означає, що вони перебували в постійній молитві. Життя Христа було безперервною молитвою. В Євангелії від Марка в першому розділі написано, що Ісус уставав вельми рано і йшов у самітне місце, і там молився. І якщо вже йому, Богові в тілі, було необхідним щоденне спілкування з Отцем, то наскільки ж необхідним воно є нам, людям, ослабленим майже шістьма тисячами років гріховного життя. Продовж свого земного життя Ісус часто говорив: «Син нічого не може робити сам».
Чудові діла, які Він творив, були зроблені за участю Отця. Ісус прийшов в цей світ не тільки сказати, що ми маємо перемагати, а й вказати нам шлях отримання сили для перемоги. Цей шлях доступний кожному, тому що Бог готовий дати силу тим, хто, усвідомлюючи свою слабкість, без перестанку шукає її. Давайте звернемося до Господа в молитві і попросимо у Нього сили на новий день, що перед нами. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до нас. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти залишив нам молитву, через яку ми можемо виходити на зв'язок з Тобою. Ми просимо Тебе, допоможи нам сьогодні знайти час, щоби помолитися і поспілкуватися з Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми вдячні вам за всі молитовні прохання, які надходять до нас, і в молитві завжди ми згадуємо їх перед Богом. Надсилайте свої молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами!